Хочу показати вам волю до життя. Сорт, який я звела, бо замінила його іншим, крупноплідним. Сорт Кісс Нелліс замінила на Чамору Турусі. І ви знаєте, можливо, навіть він у мене і залишився тому, що це хороший сорт. Дивіться, яка навантаженість. От тільки-тільки перша ягода починає стигнути. І що я вам хочу сказати, чого воля до життя? Тому що в мене його не було. Був тут ряд. На цьому місці ось уже росте амі. А одне, один однісінький кущик, ось це старе маточне стебло, бачите, який теж має цвітонос один. Воно напускало тут вусів. Я не знаю, скільки їх тут, чи до десятка. Без полива, без ніякого. І сорт вижив, таке спекотне літо, тут під забором. І розмножився, і дивіться, який тепер а, пускає сам от вуса. Ну, хай буде. Ну, насправді гарна ягодка. Гарна така. Великі лопаті листя. Ось така крупноплідна полуниця. Зараз дощ на вулиці йде, а я збираю полуницю. Кісс Нелліс.